Шалом, це Славко. Асі щось розхотілося говорити за голосування в Конгресі, а я все ще чекаю, чи вони не переголосують, чи не вигадують якусь процедурну дрібничку, щоб це все якось дезавуїрувати. Ну, побачимо, які препятствия вони знайдуть втіленню в дію цього голосування. Не будемо про це. Поговоримо краще за українську стратегію, бо голосування від нас не залежить, а українська стратегія – це те, за що нам з вами доведеться платити власним добробутом. Перш за все, українці ударили на, по нафтобазі в Кардимово, Смоленська область. Це перевалочний пункт. Ну, ви розумієте, що це означає, що Україна не може атакувати у Білорусі, не може атакувати ен пе зе, відомий нам всім, ми всі чекали на нього народних дронів. Виявляється, що народні дрони полетіли на перевалочний пункт і вважається, що будуть нищити також поємники для нафтопродуктів, щоб унеможливити передачу більшої кількості нафтопродуктів з Білорусі на Московщину. Це свідчить за те, що українська стратегія ударів по ен пе зе, дьоргання за вим'я буде продовжуватись. І це означає, що нам треба готуватися до репресалій противника у відповідь. Я особисто дуже позитивно ставлюся до таких ударів, бо у нас є час, у нас є час до середньодобових температур плюс вісім. От доки середньодобова температура не стане плюс вісім в жовтні, ми з тим, що у нас лишилося, протримаємося. І позаяк уже на рівні теорії є рішення, як робити оці всі регулюючі потужності, то є певна надія, що до осені справляться з цим, знайдуть якісь рішення. І взагалі, нащо загадувати на осінь, коли у нас ще купа прекрасних теплих днів попереду, коли ми можемо насолоджуватися тим, що в Україні нарешті з'явилася стратегія. Оці удари по нафтобазі в Кардимово – це певна ознака стратегії. Також цей удар по Новобрянській этой подстанції сімсот п'ятдесят кіловольтів, отут от вона знаходиться, оце от лінії можете подивитися, постачання електроенергії двісті двадцять кіловат і вище електростанції от ОЭС центра на двадцать первый двадцать седьмой годы. Очень хорошая схема. И по ней вам все прекрасно видно, куда надо валить и что надо делать. Вот первый удар по Новобрянской. Вона регулирует, ви розумієте, подачу енергії з трьох, з трьох АЕС. Курської, Смоленської і ще якусь назву якої я забив.
Ось решта ще енергосистем. Я думаю, в ближайший час нам всім оцим доведеться займатися. І оці всі лінії, оце все треба докладно вивчати. Ясно, що наші фахівці це все докладно вивчають. І оцей удар по регулюючій підстанції, він дуже непоганий. Ось, значить, Смоленська, ось тут от Курська знаходиться на югі. І Нововоронежська, згадав я, Нововоронежська, ось вона, АЕС. Ну і ось Курская, ну що я можу сказати? Очень неплохо. Вот и Курская АЭС открылась для нас. Значить, все це означає, що у нас є стратегія ударів дронами. А коли у нас є стратегія, це можна сподіватися, що удари будуть нанесені і далі. За Джанкой вони просили оповісти, ну там уже всі оповідали. Коли люди поїдуть в Джанкой, тоді ми і дізнаємося, що буде. Ми ж не можемо кожен раз ганяти людей. Це, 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 це не так просто робиться, повірте мені. Як тільки так зразу ви дізнаєтеся, що там було насправді, хоча справжні знімки з космосу вже все показали, що рознесли предметно летовище це. Тепер по- по- повернемося до ситуації на фронті, значить. Ось Авдіївка, ось наступ вздовж залізниці продовжується, бої місного значення, ось Бердичі, ось сюди, от від Тоненького сюди, от бачите, полоса української оборони, і ось їхні атаки місного значення. Зараз ми смістимося південніше і побачимо ту саму кар- картину. Ось воно. Уманське, Нетайлове, ось, от що мені не подобається, оцей от виступ, зрізання цього виступа двадцять вісім гектарів, я не думаю, що українська оборона вчепиться, отут є, бачите, певні позиції, ймовірно, відступлять, бо Невельське, ну ясно, вони хочуть зрізати те, щоби Невельське, щоби відкрилася можливість наступати південніше Водяної, я їх розумію. Ну, тут, бачите, як завжди, бой – це процес на стикі двох карт. Це Пуле Волан. Нашому любому братові Пуле Волан ми завдячуємо оцим от боям на Східному фронті. Ось Мар'їнка, ось так само ви бачите, сюди зайшли південніше за річку, ось воно. Красногорівка, ось бачите ці удари, оттіснення. Поки що я скажу, що я нічого не бачу. Новомихайлівка з того, що було перед тим, вони можуть на ширшому фронті меншими відділами, я скажу, ротно-батальйонними, вони можуть досягати всяких таких місцевих результатів. Ну, що на все це можна сказати? Ясно, що це наслідки гібкої оборони, ми зараз про це говоримо, що у росіян є достатньо артилерії, хоча і невисокої, бачите, Гагаузія знову питається, чого б я хотів?
Дякую.
Відверто сказати, це щоб от Д Н Р, ця оця ПМРівщина хай буде, але щоб гагаузів не було разом з Гагаузією, але може й дійде. Слухайте, такими темпами готовності до війни Лаврова, я думаю, Лавров нам забезпечить. Я думаю, що ми окончательно решим гагаузский вопрос в ближайшем будущем. Ось ситуація в Новомихайловці. Їм вдається чому? Тому що арти достатньо, арт... стрільна достатньо, хоча стрільна дуже невисокої якості. Я зараз буду шукати допомоги клубу в цьому питанні. Багато не випалів, мінометів більше не стало. Помітно, що менше стрільна до А Г С. І помітно, що вони можуть використовувати при от большої кількості просто єдаков, вони можуть кидати більш-менш підготовані формування противника, так як от на цьому напрямку, бачите, перша моторизована бригада, бивша перша ДНРівська. Одна із старих з'єднань. Вони от ці питання можуть вирішувати, хоча поруч той самий битий, перебитий шостий танковий полк, що він там робить, але все це, розумієте, це ж дані народного штабного оператора, воно може різнитися, і тут є накладені дані за різний час. І ось, значить, Південна Новомихайлівка, сюди ось, ось сюди, от Вугледар. Ну, те, що вони кажуть, що хочуть вони посунути фронт. Я бачу, що ніж да, далі, ніж посунути фронт до Вугледара, щоб от перерізати оцю от рокаду, не знаю, на Т А нуль п'ять двадцять чотири, наскільки вона вже перерізана, наскільки ця рокада українцям потрібна для напрямку Вугледара, чи є інші напрямки постачання, я сказати не можу, але я розумію їх намір. Все, що ми побачили на цих от чотирьох картинках, ось я їх менше вам покажу. На фо... А, одна закрилась, ну Господь, з нею не туди старий нажав. І отут от все це вказує на фронтальне давлення ширшим фронтом. Ну, я скажу, що як от для боїв місцевого значення, в принципі, ну це доцільно для, для того співвідношення для цих сил, це доцільний, доцільне рішення. Знайдено москвинами, можна поздоровити їхніх полководів. Інша справа, скільки їм все це коштує. От мені цікаво, ми нарахували, власне, не ми, а військовий віщун тисяча сімсот п'ятдесят танків в бойово-, бойовому розписі, фактична чисельність. Скільки вже втрачено через оці всі дії, ми, на жаль, не можемо сказати. І тепер повертаємося до останнього, до оцього сто п'ятдесят два міліметри стрільна. До, ну це все я розшифровую, це понятно, нітрогліцериновий порох, це снаряження.
два С три, понятно, для акации восьмидесятого года. О, це ФАБ в двадцять третьому году перебрано на артбазі. Я це все понимаю. Худо-бедно, не такой я дурак. Що означає оце, ну, снаряд серый, крашеный, мирного времени? І В тридцять три, тридцять двадцять три, три тип. Це понятно, ноль тридцять три процента плюс-минус отклонение масс. Это даже коты знают. сто п'ятдесят два истинный калибр. Що означає оце от інертний, он не інертний? Я от чесно сказати не знаю, ніколи не бачив такого шифра снаряда. І от іще один такий самий снаряд показував, що з них москвинами молотками виколочували явно, що інертні взрыватели, і там порожнина все всередині. Чи це корпуси касетних, то касетні на, на хвостовику інші. Касетні інакше пишуться. Якщо хтось просвітить моє невежество, тому що у мене дальше осколочно-фугасних і, і, чесно говоря, знання не йдуть, добре, що я хоч пороха оці бази можу розшифровувати. Я буду вам вдячний за оце, ви все подивитеся, і може мені пояснити, чим оце вони молотками гатили, по чому, що це за снаряди. То, що це із говна перебрано на артбазі, це я поняв. Самі москвини сміються. Отака от ціна, але я скажу, ви бачите, що значить знайти рішення. От я вам ще раз поясню. От українці знайшли рішення, і все. І хоч якщо ми будемо сидіти без світла, без електрообогрівання, це нічого не означає. Бачите, я саме ці... Бо удари вже наносяться. Цілі визначені, є стратегія. За це можна заплатити і нашим добробутом, і сподіванням, що до жовтня місяця или Ишак, или Падишах, или ми що-нибудь да сдвинется с мертвого места. І так само москвини, можна багато сміятися, але вони знайшли рішення. Багато маленьких ударів, що перешкоджає українській концентрації, що використовує шестимісячну перерву, ну це от є, бачите, дані українських позицій, вони можуть просуватися, тому що ми діяли, ми так пробували діяти на півдні, вони затоптали нас, затоптали піковими втратами, затоптали цими чотирьохзначними полками народного ополчення, про які вони ще будуть потім проливати сльози, як і про народне ополчення сорок першого года. Ми натомість затоптати не можемо не того, щоб не хотіли наші полководи, а успішно саботували призив. Ми не зібрали ту людську масу, котру можна було б зараз кинути в м'ясорубку, на щастя. І тому їхній успіх, але я скажу, це все тактичні успіхи, оперативного значення вони поки що не мають. Українці можуть ось до рубежа цієї ріки Вовчої ще Відсувати це все бої в оперативному предполі. Я вам так поясню, все ці бої йдуть в оперативному предполі української лінії оборони, щоб ви не переймалися. Це от те, що робив Вермахт. Я казав Нікулін, сколько не смотрю, ми під висоткою, а німець на висотці все время. Оце поки що те саме відбувається на фронті. Ну що, все я вам коротко відповів. Настрій у мене піднесений, бо я ще не знаю, як американці зможуть відмінити оце голосування. Але скажу наостанок, мене вразила американська демократія, щоб я, щоб нам таке розказали в середині вісімдесятих, ми б не повірили і сказали, що це комуністична пропаганда, що вони можуть голосувати, потім забирати свої голоси відповідно до рішення, переносити, хто був за, став проти, щоб переголосувати. Я б таке не повірив. А якби пізніше повірив, то, може, не тим шляхом ми пішли, я скажу. Ну його цю демократію. Тому що взірець американської демократії виглядає гірше. Я не знав, що є щось гірше Верховної Зради України. А сьогодні побачив, що не все зооцирки закрыты. Нам еще предстоит очень много побороться за закрытие этих зооцирков. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо раді вашій допомозі і вашим дописам.
Американский это, ой, Конгресс представителей подписал угоду за помощь Украине.
Конгресс, Ася. Они ще передумають.
Не передумают, уже все.
От давайте, якщо Ася виграє, то ви їй, а якщо я виграю, то ви мені.
Хорошо. <laughs>